Ми роздали, вже близько п'ятсот молитовників вже роздали, поїхали в війська через капеланів.
Священник Віталій Поровчук показує кишеньковий молитовник війська українського. Розповідає, видав його накладом у дві тисячі екземплярів.
І люди у всій Україні дізналися про цей молитовник і дзвонять мені, і військові дзвонять, і їхні друзі дзвонять, і їхні мами дзвонять. От зараз буду в Кропивницький надсилати. Мама подзвонила для її сина і друзів сина військових. Буду надсилати молитовник.
Зі слів священника, це друге перевидання молитовника. Перше надрукували у дві тисячі чотирнадцятому році, з початком війни Росії проти України. Окрім книг, тоді військовим додатково роздавали іконки. Одна з них у дві тисячі п'ятнадцятому році у Дебальцевому врятувала бійцю життя, пригадує Віталій Поровчук.
Іконка була в військовому квитку, був бронежилет, і уламок снаряда пробив бронежилет, пробив військовий квиток, а іконку не пробив. Така вм'ятина в іконочці. Російські ці пропагандисти показали просто розбитий наш бліндаж з цим молитовником.
Молитовник війська українського вміщує понад сотню молитов і проповідей, каже Віталій Поровчук.
Дизайн цієї обкладинки це зробила Наталя Серветник ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І цікаво, що от подивіться, цей хрест тепер наноситься на техніку українського війська. Це фактично символ українського війська в, в бойових порядках. А Наталя це зробила в дві тисячі чотирнадцятому році, за, за скільки? За дев'ять років до того, як ці хрести почали наносити, ну, на, на нашу техніку.
Розповідає, на видавництво витратили близько ста тисяч гривень. У зборі допомагали члени організації «Пласт» у Рівному та благодійний фонд «Скарбниця надії». Упорядковував зміст разом із випускником Рівненської духовної семінарії Тарасом Рябчевським.
І чому ми зробили, дякувати Богу, друге видання? Бо капелани і військові казали, що хороший молитовник, що він потрібний. А ці події, драматичні, трагічні події, одночасно героїчні, вони мене особисто дуже, ну, зворушують. Я просто хоч якусь крапельку хотів зробити тим хлопцям і дівчатам, допомогти, бо це важливо.
Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.